У Бюргенштоці в Швейцарії розпочався перший глобальний саміт миру за ініціативи України. Участь у ньому беруть делегації з дев'яноста двох країн та восьми світових організацій. Президент України Володимир Зеленський під час саміту заявив, що готовий план дій щодо миру в Україні передадуть Росії. Він пояснив, що зараз на саміті не присутня Росія, тому що їй не цікавий мир. Він зауважив, що комюніке глобального саміту миру готове та відкрите до підписання навіть для тих країн, які не приїхали на мирну конференцію. Допомога включає п'ятсот мільйонів доларів нового фінансування на енергетичну допомогу та перенаправлення триста двадцять чотири мільйонів доларів з раніше оголошених коштів на надзвичайні енергетичні потреби Україні. Зокрема, вони підуть на ремонт пошкодженої енергетичної інфраструктури, розширення виробництва електроенергії, заохочення інвестицій приватного сектору та захист енергетичної інфраструктури. Також США виділять понад триста сімдесят дев'ять мільйонів доларів гуманітарної допомоги для нагальних потреб біженців та внутрішніх переселенців в Україні. Додатково США планують надати триста мільйонів доларів на підтримку цивільної безпеки України. Віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс прокоментувала заяви очільника Кремля Володимира Путіна про умови для нібито початку перемовин з Києвом. Вона підкреслила, що у словах Путіна немає заклику до миру, натомість він вимагає капітуляції від України. Гарріс також наголосила, що завершення війни має залежати виключно від України. Президент України Володимир Зеленський та президентка Швейцарії Віола Амгерд з делегаціями провели двосторонню зустріч перед офіційним відкриттям саміту миру. Під час спільної прес-конференції з Зеленським Амгерд заявила, що на першому саміті представники міжнародної спільноти разом з Україною мають отримати спільне розуміння можливих рамок завершення війни в Україні, а також за яких умов до цього процесу може бути залучена Росія. Президент Володимир Зеленський на полях саміту миру у Швейцарії зустрівся з Саломе Зурабішвілі та Габріелем Боричем, колегами із Грузії та Чилі. Під час зустрічі з грузинською лідеркою було обговорено двосторонню співпрацю та безпекові виклики для обох країн. З Боричем обговорювались очікування від саміту миру та подальші кроки з реалізації формули миру. Президент подякував патріарху, який перебуває на саміті миру у статусі спостерігача, за гуманітарну підтримку, особливо в питаннях повернення українських дітей та обміну полоненими. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заперечив, що Федеративна Республіка Німеччина заблокувала новий пакет європейських санкцій проти Росії. За його словами, наразі продовжується обговорення пакета. Шольц зазначив, йдеться про те, як ми можемо переконатися, що німецька економіка може здійснювати свою діяльність і в той же час переконатися, Що товари, які доставляються десь у Південну Америку, в азійську країну або в Африку, не потраплять до Росії обхідним шляхом, де вони не повинні бути. Росіяни обстріляли село Улакли Волноваського району Донецької області. В результаті цієї атаки є загиблі та поранені. Постраждала центральна частина села через обстріл з реактивних систем залпового вогню, реактивна система залпового вогню, касетними боєприпасами. Росія використовує на місяць три тисячі двісті – три тисячі п'ятсот кабів, керовані авіаційні бомби. Ними б'ють виключно по цивільному населенню, цивільній інфраструктурі. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, російські загарбники використовують авіаційні бомби проти цивільних, аби люди боялися і тікали, і щоб окупувати території, як це робив Гітлер під час Другої світової війни. Удосконалена система С п'ятсот, яку очільник української розвідки Кирило Буданов назвав експериментальною, ніколи раніше не використовувалася в бойових діях. Росія перекинула С п'ятсот для захисту Керченського мосту, а також для посилення російської мережі протиповітряної оборони в окупованому Криму.